Добрий день.
Добре.
Може, не, тр... не вартувало глушити?
А чого?
Та бо я хотів би сказати, би ви їхали, ви вже глушите.
А чого?
Що не хочете їхати?
Ні, ну так <clears throat> спочатку ви мали би назвати.
Старший інспектор дорожньо-патрульної служби Пенгрин, моє прізвище, пане водій.
Ясно, далі.
Все дивіться, бачу, ви адекватний чоловік.
Ні, да, дальше, дальше.
Все, щасливої вам дороги.
Ні, ну все щасливої дороги так не буває. Ви маєте представитись.
Чому? Я представився.
Так, а потім назвати е, причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Дальше. Точно?
Так. Ну так, е, так, е, дивіться, так говорить.
Але ж... Ага, я так говорить Конституція, дорожній рух.
Ні, ні, закон про міліцію, потім е, три одиниці наказ.
А що? Так. Що?
Ну і саме основне, це так говорить е, наказ е, президента про заборону, про безпідставні зупинки транспортних засобів.
Але...
Від одинадцятого року.
Так.
Ну, <laughs> ви не в курсі?
Але ви ж, ви ж, а ви, а ви а зміни читали?
Зміну що?
Я наказ президента.
Наказ президента?
Ну.
Давайте тоді так. Ми зробимо е, простіше. У мене тут є бланк таких заяв про безпідставні зупинки.
Як?
Я напишу вам одну заяву вам, а одну в адміністрацію, якраз виясним, чи, чи це, чи пройшли зміни, чи ні.
А що ви взяли? Чому ви взяли, що це безпідставно?
Ну, то хочу побачити, ви ж мені її не назвали.
От ви не даєте мені слова сказати.
Чому не даю? Ви мали назвати, ви мали назвати вже зразу при зупинці.
Вперед. Якщо ви не знаєте, то згідно пункту наказ.
Та нічого, знаємо, не знаємо.
Ага, ну давайте.
Ми вже вияснимо. Думаю, в адміністрації вияснять і, і ваше керівництво вияснить. О, бачите, такий спеціально роздрукував примірники заяв.
Ну.
Ми її зараз тут на місці заповнимо, одну я вам вручу, а одну, ну, ви передасте своєму
Це, це, чим, це чим передбачено, що ви мені вручите?
Законом про звернення громадян. Знаєте такий закон?
Знаю, звичайно.
О, ну. Ви як посадова особа отримуєте від мене заяву, а другу заяву я відішлю копію. Бачите, вона тут іде в
Заяву приймає черговий.
Е, ні, заяву приймає, заяву приймає, бачите, люба посадова особа.
Ні? Це чим? Це чим передбачено?
Законом про звернення громадян.
Так?
Я от напишу її зараз, а ви...
На... Пусти, бо камера глючне, воно пішло.
Що я знаю, о.
А ви якщо...
Та я його і не тримаю, то пан щось мені хоче подарувати.
А, ні, то тому гаїшник там тримає блокпосту, я його знаю.
Пан хоче знати, чого то я його зупинив. Бо згідно наказу президента України є положень зупинення транспортного засобу. Знаєте таке?
Ну, в, нака... в наказі... Е...
Ви пане знаєте, я думаю.
<laughs> я, я таки все знаю.
Знаєте, згідно відпрацювання будь-якого району, будь-який працівник міліції.
Ну от правильно, ви мали би... Як би мало це все виглядати?
Так чи ні?
Ну, алло, я на місці. А.
Знаю.
Да. Давай, давай.
Знаєте всіх тут?
Так, так.
Все.
Департамент ми це не буду.
Пане, то напишіть.
Ні-ні, ви мені спочатку фамілію, ім'я по батькові ще раз.
Будь ласка.
І вашого керівника, бо ви вручите керівнику своєму. А другий примірничок я відправлю.
Вручите це як?
Ну ви ж е, здаєте як е, службу, ви пишете рапорта, напевно.
Здаю службу?
Не здаєте службу?
Це пряма мова. Як здаю службу?
Тобто ми будемо зараз прид... Як у вас процедура після того, що ви ну, закінчили службу?
Так ви все знаєте, то що ви що не знаєте? Як, як, як це ви мене, ви ж мене ображаєте?
Ну от я можу вас...
Як, я, ви здаєте службу, це як здаю?
Вибачте, будь ласка, що я вас чимось образив.
Ну, навіщо? Я, ж- я вас ображаю?
<laughs> А ви чим я...
Я ж не кажу, що ви, ви здаєте. Як здаю службу?
Ну, ну припиняєте службу, ви що робите?
Це... Як, як припиняю? Ну що це означає? Що це за розмова? Здаю службу, припиняю службу.
Не поняв. Ну коли у вас служба закінчується, то, тобто ви сьогодні на службі знаходитесь, так?
Так, звичайно, від- на відпрацюванні Косівського району.
Ну. Е, дивіться, а далі у вас закінчується служба, далі що у вас проходить? Тобто ви приїжджаєте у, ну, на вас, а що?
Не служба закінчує.
Ну, наряд у вас якийсь там, несення служби.
Несення служби. Службу священника.
Ви поняв, поняв. Ну, бо я думав, що ви священник, бо ви тут так прямо з порушенням пункт правил п'ятнадцять дев'ять.
Зрозуміло, так?
На те подібну перехрестку можна зупиняти, щоб ви знали, пане.
Добре, це теж вияснено.
Ідіть сюди.
Та які це перехрестя?
Що тебе хоче? До кого хоче?
Так.
До кого хоче?
Пане, підійдіть, будь ласка, сюди. Скажіть, будь ласка, довго що вас чекати?
Чекайте хвилину.
Добре, добре, ну подзвоните, добре?
Ну, я вже чекаю двадцять хвилин.
Я тут спілкуюсь з працівниками міліції. Перепрошую, я спілкуюсь з працівниками міліції.
Нічого, нічого, добре.
Добре, добре. Ідіть, будь ласка, спілкуюсь з працівниками міліції, даю інформацію. Ви мене не знімайте, шановний.
Руки при...
Не знімайте, шановний.
Руки прибери, руки прибери.
А що ви мене знімаєте, я не поняв.
Руки прибери, я тебе не знімаю.
Що?
Руки, руки прибери. Ви не скажете, щоб я довше не чекав, фамілію, ім'я по батьку вашого напарника.
Я тут, це то, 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 це стосується.
Сірого кольору автомобіль ВАЗ двадцять один десять, номера, номерний знак нуль шість сорок один. Один з працівників ДАІ мене зупинив, не повідомивши суть скоєного правопорушення та причину зупинки. Ми з ним домовилися, що я йому зараз передам заяву на скаргу на його дії вашому начальнику. І от ситуація така, працівник міліції сказав, що він зараз під'їде до мене, відійшов від автомобіля. Він зараз спілкується з якоюсь особою, а я просто представлюся, Мацьоцький Віталій Ігорович, журналіст Української правової газети «Дорожній контроль». І він зараз спілкується з якоюсь особою. Я підійшов просто запитати, скільки мені ще чекати, бо то вже пройшло біля двадцяти хвилин, інспектор не підходить до мене. Особа пробує, ну, почала руками мене відштовхувати, щоб я відійшов. Я зараз знаходжусь від них на безпечній відстані біля свого автомобіля, але прошу, щоб ви посприяли, щоб інспектор все-таки підійшов до мене. Е, ну, я заповнив цю заяву, передав йому і все. Та-та-та. Е, місто Косів, Незалежності вісімдесят два. В принципі, інспектор вже підходить до автомобіля. Та-та-та-та-та-та. Е, ні, ну давайте це, якщо зараз не буде ніякої конфліктної ситуації, то не, не дзвоніть, а якщо я, то я вас ще раз перенаберу. Добре, гарно дякую. До побачення.
Довго, пане?
Та довго. Ой, вибачайте, не бачу.
Як вибачаєте?
Підіть. Ну то так вибачайте.
Як? Ну, то треба дивитися, як ви дверима штовхаєте, ні?
Ви... Ну так ви ж, ви ж дивіться, що я двері закриваю.
А ви дивіться, куди ви штовхаєте?
Ну я сідаю в автомобіль і туди дивлюсь.
Довго, пане?
Та довго. Ой, вибачайте, не бачу.
Як вибачаєте?
Підіть. Ну то так вибачайте.
Як? Ну, то треба дивитися, як ви дверима штовхаєте, ні?
Ви... Ну так ви ж, ви ж дивіться, що я двері закриваю.
А ви дивіться, куди ви штовхаєте?
Ну я сідаю в автомобіль і туди дивлюсь. Так.
Може, ви мені ногу зламаєте і скажете, що ви дивились в вікно?
Пане, давайте без цих риторик, бо ви вже трошки і так сказали, що наказ президента зазнав змін. Багато що, як посадова особа, сказали, на мій погляд, уже <clears throat> недостовірної інформації.
Ви так як водій також багато чого говорите. Неправильно.
Я? Що іменно?
Ви вважаєте, що службовий автомобіль стоїть неправильно?
Да.
Це перехресток?
Ну а що це?
Ви знаєте, що таке перехресток?
Знаю.
Що таке перехресток?
А що таке перехресток?
Ну я вас спитав, так як водія.
Ну, давайте зачитаємо пункт правил дорожнього руху.
чотирнадцять.
Чи дозволений виїзд на виїзді з прилеглої території?
З прилеглої території?
Чи дозволено з перехрестя?
А ну, давайте. Якого перехрестя?
Вулиць?
Ви... Та як це вулиця? Бачите, що тупікова вулиця?
Ця вулиця має свою назву.
То, що вона має назву, але вона тупікова.
Ну, почитайте правила дорожнього руху.
Я читав вже десять років читаю.
Ну добре, ну. Все, я зрозумів, давайте я ще по цьому інформаційний запит дам. Давайте фамілія, ім'я по батькові.
Пенгрин Степан Іванович.
Пендрин.
Я норм... нормально говорю українською мовою.
Ну я перепитав, я перепитав ще раз.
Пенгрин, третій раз вже вам говорю.
Пенгрин, дякую. Ім'я по батькові?
Ще раз повторити.
Так.
Степан Іванович.
Степан Іванович. Так.
Все, пане.
Ні, я вам заяву сюди дам, а ви вже передасте.
Мені не потрібна ваша заява.
Ну ви відмовляєтесь на камеру, відмовляєтесь отримати як посадова особа, взяти від мене заяву і передати.
На... Це заява про що?
Ви, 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 ну прочитайте.
Я вас питаю.
Прочитайте, перечитайте.
Я не маю права такого робити.
Прочитайте. Ви відмовляєтеся?
Це про що заява?
Заяву про те, що ви порушили наказ президента, ця копія заяви буде...
Це відносно скарги, так? Я контролюючий орган. Всі заяву передаєте туди.
Ну прочит... прочитайте, будь ласка. Ви відмовляєтесь. Тобто ви зараз кажете, ви зараз кажете що на камеру, що ви відмовляєтесь отримати цю заяву.
Я і не маю права такого взяти. На камеру?
Так.
Це в зв'язку з чим я маю говорити на камеру?
Ну от є камера пише.
Пане, щасливої вам дороги. Я контролюючий на то орган.
Вибачитись за безпідставну зупинку теж не хочете.
Я вам, я вам назвав причину зупинки.
<laughs> Я у відео в Ютубі ви побачите, чи ви назвали причину зупинку чи ні.
Зрозуміло? Дуже. І ви, і ви себе також побачите.
На, навіть сьогодні, так? Да?
Ну, щасливої дороги.
Ну. Щасливо, але дивіться, ну все-таки я би хотів, щоб ви при...
Щасливої дороги.
я, я би хотів все-таки, щоб ви прийняли заяву.
Я завтра приїду, поговоримо завтра. Добре? Зараз немає часу, на жаль. До побачення.
До побачення.